Друзі, вітаю! Готую сьогодні печінку з карамелізованими яблуками. Хто любить печінку, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Обсмажую печінку з обох сторін до готовності. Тепер на вершковому маслі я карамелізую яблука. У сотейник я перекладаю печінку, яблука, додаю соєвий соус, сіль, перець, вершкове масло та мед. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Накриваю кришкою та протушу все це разом хвилин 5-7. Ось і все. Смачного!